Дім казковий багатоповерховий. Наталія Забіла. У лісі під ялицею, над річкою бистрицею, будинок є казковий, багатоповерховий. Стоїть він серед зелені із давньої пори. Всі поверхи заселені від низу до гори. На першому живе ведмідь, поважний, волохатий. Він цілу зиму спить та й спить і не виходить з хати. На другому живуть такі чудні зелені жабки, чудово вміють за гілки чіплятись їхні лапки. На третім, де живе сова, зачинені віконця, бо ця бабуся лісова ніяк не любить сонця. На четвертому давно живе хвостата білка, що крізь відчинене вікно стрибає аж на гілку. Найвище всіх на п'ятому ворона і сорока. Як стануть розмовляти чорнява й білобока, говорить кожна голосно і подругу не слуха, ховаються навколо всі і затуляють вуха. Всі кажуть їм: "Сусідоньки, ну як не сором вам, нечуваний, невиданий, здіймати тарарам. У нас така вже дача, такі вже голоси. Ворона як закляче, то й чуть на всі ліси. Сорока застрекоче словечка до слівця, сама спинитись хоче, та все нема кінця". Отак і цикотіла ця пара белькотух, аж поки сонце сіло і гомін зразу вщух. Настала в лісі тиша, лише кущі колише навколо вітерець. Замовкнув дім казковий, багатоповерховий, і казочці кінець.